Є знімки, після яких не щось змінюється у світі, а в тобі. Сьогодні я покажу 5 фотографій, які повпливали на мене, змусили подивитися на цей світ по-іншому, залишили приємні емоції. Можливо, не тому, що про ці фотографії знає там весь світ, і це світові шедеври, а це мої фотографії, які важливі для мене. І сьогодні ми пройдемося такою короткою історією, і я розповім про кожну з них. Фотографії біля океану. Тоді я вже мала великий досвід фотографії, але я біля океану вже була рази 3 і ніколи не знімала океан на камеру. Саме тоді, коли я знімала, я відчула океан по-справжньому. Кожна людина займає собі місце біля океану, щоб біля неї нікого більше поруч не було. Медитує, надихається, відпускає якісь важкі думки, і я це все зазняла. Дуже сильний шум, не як від моря, ти просто нічого не чуєш і тільки спостерігаєш. І ці фотографії вплинули на мене надзвичайно сильно. Знаєте, це момент, у якому я була не просто фотографом, яка сконцентрована на тому, щоб зняти класні кадри, а я була людиною, яка просто відчула цю атмосферу. Наступні кадри будуть з Нормандії. Нормандія – це взагалі мрія, яка ожила. Я завжди про неї думала, я хотіла туди потрапити, але не будувала план. І якимось чудовим, прекрасним днем я вирішила, що пора. Пора поїхати на машині вздовж Нормандії. І знаєте, це той момент, коли реальність співпала з твоїми очікуваннями. І навіть набагато глибше, ніж ти собі це уявляла. Коли я бачила цей Мон-Сен-Мішель і фотографувала на плівку, я думала, а це взагалі правда? Це існує? Я не сплю, просто розбудіть мене, невже це є на нашій земній кулі? І я до сих пір сильно вражена, я хочу повернутися туди, і я можу сказати без перебільшень, що це найпрекрасніше та найгарніше місце, в якому я була за все своє життя. Якщо вам часто складно домовитися з подругами про якусь фотосесію, то я вас прекрасно розумію. І це саме такий випадок. Ми не могли довго домовитись, підібрати сукню, щоб все співпало із погодою, але все-таки цей день настав. Як тільки ми приїхали, у нас було буквально 10 хвилин, щоб зробити кадри, але почався дощ. Він почався такий, знаєте, теплий літній, коли навіть вийшла веселка. Як ми взагалі вчиняємо? Пішов дощ, це неприємно, хочеться швидше втікти, нічого страшного, перенесемо зйомку і забудемо. Але ми вирішили фотографуватись далі. І це відчуття, що ти як дитина, яка насолоджується під дощем, пропускаєш скрізь себе всі ці емоції, і ти просто щасливий в моменті. Тобто тобі не потрібні ідеальні умови, щоб відчувати щастя. Потрібно просто правильні люди, атмосфера і навіть дощ не буде тобі заважати. Наступні кадри дуже особливі для мене, тому що це і про внутрішнє прийняття себе, і про нові експерименти, і нове бачення фотографії.
Я просто орендувала двічі студію, фотостудію і фотографувала себе на штатив. Підбирала собі сукні, намисто, робила сама собі макіяж. І відбувалася певна терапія, медитація. Я на годину буквально відключала голову і була тільки в процесі. Я не намагалася зробити все ідеально. У мене виходило буквально там 20-25 кадрів, з яких я вибрала декілька. І вони мені так сподобались, я так органічно себе відчувала. Ці моменти в мене закарбувалися в пам'яті, тому що я зробила ті фотографії, які хотіла, і точно повторю це знову. Я знаю, що ці кадри багато кому не сподобаються, тому що це такий певний розрив шаблонів, але я, коли жила в Києві, хотіла зробити фотосесію біля крематорію. Чому? Тому що мені просто подобалась ця споруда, мені подобалась архітектура. Тому я попросила мою подругу мене пофотографувати. Ну і погодьтеся, це було не досить звичне місце для фотографії. Там ніхто зазвичай не фотографується, тому що це не прийнято. Я зняла це відео, щоб поділитися не технікою виконання, а своїми власними відчуттями. Можливо, у вас теж є фотографії, які сильно вплинули на вас, і зараз саме час їх подивитися та нагадати собі про якісь важливі речі у вашому житті. Ну а я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, вподобайки і побачимося у наступному відео.